Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Ваша допомога дуже потрібна. Дякую вам, що ви це робите. Поїхали. З назви ролику і те, що ви зараз дивитесь, вас приваблює слово «Banter». Напевно. І в цьому відео я покажу вам свою покупку чергову бантера. І, напевно, це поки що така вершина бантерів. Напевно. Можливо, я помиляюсь, але така моя суб'єктивна думка. Так, ну, стандартна коробочка, де ми можемо прочитати назву ножа. От, можливо, Bougie, Banter, щось на французькій мові. Його номер заводський. От бачите, які написи такі цікаві. Титан, S45VN, ну, зроблено в Китаї. Хтось вважає, що вироби в Китаї щось вартують нижче. Ну, бувають такі вироби, що зроблені десь в більш таких умовно дорогих країнах, а вироби їх стоять, ну і виглядають, і вони не вартують тих грошей, які, напевно, за них беруть. Такий чехольчик. Тепер про сам ніж. От спочатку так. Це титан, кліпса титанова, бекспейсер титановий, якість цього обробки титану. Замок тут, як кажуть, штифтовий, Crossbar Lock, аксісоподібний, шпаньки теж титанові. Такий блакитний титан, ну, не блакитний титан, а він або пофарбований, або якось там ця фарба нанесена на структуру титана, на метал.
Так. Але, на жаль, кліпса, хоч і замок двохсторонній, кліпса, бачите, не переставляється. От, якщо от придивитись, вона знаходиться в такому пазі, і з іншого боку поставити її неможливо. На жаль, на жаль. Але працювати з замком можна зручно і правою, і лівою рукою. Ось так він працює і запирається. Ну, для того, щоб його відкрити, треба відтягнути цей елемент, щоб звільнити блокування. Ось воно там знизу запирається лезо. Ну і ось так. Ось такий вигляд. Ну, напевно, якось хтось скаже, це якась там класика. Ну, звичайне руків'я. Невеличке. Я залишаю посилання на офіційний сайт. Цей ніж я купив на Lamnia, там була добра знижка. Саме ця модель мені сподобалась. Ну, колір є ще в іншому варіанті. Я ще залишу посилання на сайт, який торгує WEKNIFE CVV і Сенкатом в Україні. Там теж буває, ну, такої версії не було, була трохи інша цього ножа. Ну і залишу свій промокод. Якщо вам цікаво, можете скористатись і вам ліньки чекати десь з-за кордону поставки можете придбати у нас. Ну, до речі, бувають такі прояви якогось, кажуть, альтруїзму або ще чогось. Компанія, що продає у нас, на сайті бувають на якісь ножі знижка до 30% і ще діє промокод, ну, плюс 10%. І виходить, що навіть там з-за кордону привозити, там теж не завжди бувають знижки, ну ви зрозуміли. А тут все на місці, плюс буває таке, що треба ще платити, наприклад, якщо ви купуєте більше там 150 або євро, або доларів, там митні Податки треба платити. А тут вже можна придбати у нас і, в принципі, за адекватною ціною. Ну, те, що за кордоном. Ну, в такому дусі. Ну, тепер про механіку і про все інше. Можна відкривати, якщо ви побачили, там відкрити замок і його таким махом, там, рухом, щоб він закрився. Тобто ви відкриваєте і відпускаєте ключ і доводите, щоб він був зафіксований в положенні, в такому бойовому положенні. Можна відкривати за допомогою шпиньків, які розташовані, якщо ви побачили, з двох боків леза. Відкривається тут смачно. Цим, ну, я, бачите, великим пальцем відкриваю. Якщо просто придати такий рух, і він, як кажуть, клацає чудово. О, супер. Ну, хоч і я такий шульга, ну, теж можна це робити і правою рукою. Хто вміє, той ще відкриває за допомогою цього середнього пальця, там штовхає шпенник з цього боку. Хтось повертає ніж таким чином і от, бачите, вийшло так відкриває. Ну, це, знаєте, як іграшка йо-йо, і оці всі елементи візуального враження. Ну, це красиво, класно, але, напевно, цьому треба вчитися, і це приходить з практикою. У мене такого немає. Ну, давайте я вам ще так покажу. Лезо ось такий вигляд має, ось такі спуски. Кому там цікаво, хто це любить спостерігати. Все зроблено класно, но ніж у мене хоч і такий, ну, не коштує 2000 гривень, навіть там 2000 гривень це теж коштує, і там не 400 гривень. Ну, є сліди, як кажуть, такого поюзу.
Всередині тут, окрім титану, ще ось ця така є, бачите, трошки брудно, це сталева вставочка. Один мій знайомий казав, що навіщо вони зробили на всю цю площу, коли можна було тільки зробити там, де цей замок розташований, ну, щоб метал, ну, сталь контактувала з сталлю, а титан залишився тільки ручці. Не знаю, не буду нічого казати. Але елементи сталі мають отвори, оця такий всередині лайнер. Але от що я брав, що так оброблений титан, буває, як кажуть, нудисти, але оцей малюнок, що, напевно, з часом він буде там забруднюється, треба його розбирати, вимивати все це, але це буде з часом робитись. Але от як виконана робота. В руці він не досить великий, ну, бачите, вона така середня мала рука, є місце під темляк. Ну, погано, що от кліпса, вона її нема можливості переставити. Кріпиться на одному гвинті. Торекси, такі насічки приємні, все інше. Ну, давайте я вам, щоб було зрозуміло, від чого компанія йшла і до чого прийшла. Звичайно, на жаль, першого бантера у мене нема. Я взяв... О, вибачте, перескочив. Це в бік. Ось він. Ось такий на лайнерлоці. Тут шпиньки, тут мікарта, але такий клинок. Про що я хотів сказати, що перша версія бантера була на лайнерлоці. І що відрізняє це, тут трошки, ну, не трошки, а інше лезо, але специфіка теж сама. Але рукоятка була трошки пухіша. Ну, вона і є пухіша. Але шпиньки Можливість переставити кліпсу на інший бік, вже це з самого початку. От. Але тут нема бекспейсера, все чисто, liner lock, проста, як кажуть, конструкція. Тут S35VN. Ну, він теж відкривається чудово, класно. Бачите, ліва рука, але зрозумійте, що коли ти закриваєш його лівою рукою, то тут по-любому ти тримаєш лайнер і лезо падає тобі на палець. Коли ти, звісно, коли проблема, що якщо ти правою рукою, ти закриваєш, допомагаєш собі пальцем і прибираєш. Ну, ось так. Бачите. А лівою рукою це неможливо зробити, тому що, щоб відтиснути лайнер, потрібно великий палець, ну і тут двома руками. Або ти приймаєш лайнер на палець. Все, він упав і, якщо що, може порізати. Це от як така, не те, що недолік, просто така специфіка лайнерлока для людей, які користуються, основна рука у них ліва. Ось так. Ну, це liner lock і перший випуск Banter. Ось уже другий Banter. Тут компанія WEKNIFE впровадила оцей штифтовий замок Crossbar Lock. Тут додала оцей backspacer. Потрібен він чи ні? Ну, тут може потрібен, може ні. Але нічого такого більш страшного не відбулося. Кліпса така ж, все інше таке ж. Ну, мені, розумієте, що мені подобаються матеріали із мікарти. Є G10, і тут вже вам обирати. Шпиньки те ж саме, але ось відкривання вже можна більш безпечно це робити. Або лівою, або правою рукою. Що я запомітив, що не так він смачно відкривається, як на лайнерлоці. Ну, Але більш, на мою думку, безпечно для оператора. Для того, щоб там робити якісь такі звичайні задачі, які не будуть сильно, умовно сильно навантажувати на замок, щось таке дуже сильно силове, то цього буде достатньо. Класний ніж, так що десь щось колупати. Ну, звичайно, це все треба, всі замки треба чистити. І ось це така генерація такого Banter другого, ось такий красивий Banter, умовний красивий Banter. Не знаю, як перекладається. Бачите, що відрізняє від звичайного такого бантера, це об'єм руків'я. Ну, і матеріал, але об'єм руків'я. Воно стало трошки, бачите, кліпса коротша, це візуально. По розмірам він залишився таким же, але трошки схуд. Ось. Ось трошки схуд. Ось таке відео бантерів від першого, другого, ну і такий артистичний, красивий титановий Banter. Ну, це 35 VN, тут уже S45VN. Ось таке відео. Не забувайте, друзі, допомагати силам оборони будь-яким чином. Війна триває і, на жаль, вона буде тривати ще довго і довго, поки ми або самі не зникнемо, а краще, щоб зникла Російська Федерація. До побачення, бережіть себе. Дякую вам, що ви це додивилися.